Вітаю вас. Вадим Денисенко спеціально для читачів «Блискавки». Мопеди знову в небі. Тепер надовго. На жаль, в принципі, ці речі ми будемо переживати достатньо довго. В Ірана є можливість їх виробляти, і 100% Росія їх буде закуповувати. Це не такі великі гроші для Росії. Наступ на Київ – це буде в січні чи в лютому? В принципі, зараз відповісти на це питання не можна. Найбільш вірогідно, що наступ зі сторони Білорусі на територію України можливий десь приблизно в лютому місяці. Говорити про те, це буде Київ, Рівненська АЕС чи Волинь, поки що зарано. Треба поки що дивитися, де буде найбільша концентрація російських військ. Але вірогідність наступу, на жаль, достатньо висока. Чи втягне Путін Лукашенко у війну? Ну, власне кажучи, він давно його вже втягнув. І від того, буде задіяно 10 тисяч білоруських військовослужбовців на території України, чи не буде втягнуто ці військовослужбовці на територію України, це не має жодного значення, тому що вони як такої серйозної бойової сили не представляють. Рівно 10 місяців війни, в якій точці ми зараз? Ну, значно краща точка, ніж, безумовно, це було 24 лютого. І, в принципі, я дуже сподіваюся, що весна наступного року стане насправді переламом для цієї війни в нашу сторону. Що за 10 місяців забрала ця війна? Людей, економіку чи території? На жаль, вона забрала і людей, і економіку, і території. Але, тим не менше, станом на зараз ми набагато оптимістичніші, ніж були в лютому-березні 2022 року. Ми насправді розуміємо про те, що у нас є розуміння, шанси, можливості зламати цю війну і, в принципі, вийти на компроміси, які будуть влаштовувати українське суспільство. Сьогодні Україна для світу – це, напевно, в принципі, для когось це головна біль, я маю на увазі, перш за все, це для Російської Федерації. Для когось це привід для гордощів, це величезна частина цивілізованого світу. Для когось це усвідомлення того, що Російська Федерація не є ні армією світу, ні другою армією світу, ні тим більше якоюсь потужною воєнною силою. Що таке перемога для України? Це кордони 91-го року чи кордони 24 лютого 2022 року? Ви знаєте, зараз ще дуже зарано говорити, що таке перемога на сьогоднішній момент. Тому що попереду у нас ще дуже складні бої, і наші ключові бої, насправді, судячи з усього, будуть концентруватися в Мелітополі. Після того, як нам вдасться відвоювати Мелітополь, Мелітополь – це ворота в Крим, і це, по суті, відрізання величезного угрупування Російської Федерації від постачання. І от після того вже можемо далі говорити, куди далі ми зможемо рухатися і що далі ми зможемо, і як далі ми будемо воювати.
Коли в Росії закінчаться ракети та шахеди? Насправді тут правильніше, напевно, було б запитувати, чи закінчаться в Росії ракети, чи закінчаться в Росії шахеди. Поки, судячи з усього, на Іран впливати неможливо, і тому шахеди, очевидно, все ж таки будуть поставлятися до Російської Федерації. Чи закінчаться у них ракети? Очевидно, все ж таки високоточні частково закінчаться. Але С-300 у них вистачить на кілька років. Тому дуже важливо, щоб ми не займалися шапкозакидуванням, як багато хто це любить говорити, багато хто любить говорити, що ну от ще там один-два обстріли і далі у них немає сил. На жаль, поки що у них іще є можливості для того, щоб продовжувати знищувати українську енергетичну інфраструктуру. Але ми повинні також пам'ятати, що це єдина взагалі стратегія, яка є на сьогоднішній день у росіян. Ніякої іншої стратегії, крім знищення енергетики, у них просто на сьогоднішній момент не існує. Які зараз головні російські ІПСО? Насправді є тільки два ключових. Перше, вони говорять про те, що треба бунтувати проти відключення електроенергії, і другий – це витягувати будь-які корупційні скандали. Тобто вони включаються тільки в ці дві теми. Зараз працює величезна маса ботів, величезна маса російських тролів, в принципі, от направлені виключно на ці дві теми. І дуже чітко видно, як вони атакують будь-які подібні новини, які будь-де не з'являються в українському сегменті соцмереж. Спільні військові навчання Росії та Китаю. Чи є це загрозою для нас? Ні, на сьогоднішній момент це не є загрозою взагалі. Єдина загроза, яка може бути для нас від Китаю, це якщо Китай прийме рішення поставляти в Російську Федерацію складну електроніку і, перш за все, чіпи. Поки що, наскільки я розумію, наскільки ми можемо судити по багатьох речах, вони цього не роблять і цього поки не збираються робити. Тому поки що спільні навчання насправді не мають якогось великого страху для України, тим більше, що вони будуть проводитись занадто далеко від українських територій. Що може зупинити росіян іти на війну? На жаль, нічого. Тобто, в принципі, в даному випадку вони проковтнуть і другу хвилю мобілізації, і третю хвилю мобілізації. Єдине, що ми повинні чітко розуміти, що наростає, дуже швидко наростає тривожність і хаос в елітах. От, в принципі, єдині сподівання – це на те, що може щось відбуватися в елітах. Знову ж таки, не зараз, знову ж таки, не в короткостроковій перспективі, але імовірність певних заворушень в елітах все ж таки, на відміну від кількох місяців тому, вона починає з'являтися. Що для Росії поразка у війні, насправді вони можуть будь-що назвати перемогою, і, в принципі, навіть виведення військ із Херсона вони подали як, в принципі, велику перемогу, тому що вони зберегли людей. Єдине, що вони насправді дуже бояться, це Крим. Крим – це для них стало священною коровою, і заходи на територію Крима – це для них найбільший страх, який тільки є.
Путін доживе до Гааги. Я дуже сподіваюся, що якщо не до Гааги, то подібного якогось суду він доживе. Я дуже хочу, щоб, в принципі, ця істота обов'язково опинилася під судом. Я всім навожу приклад Мілошевича. Коли почався збір документів, свідчень проти Мілошевича, він був президентом, і всі говорили, ніхто ніколи його не віддасть. Ні югослави, ні тим більше росіяни. В результаті Мілошевич опинився на лаві підсудних. Те ж саме, я сподіваюся, буде і з Путіним. П'ять слів про 23-й рік, який він буде. Він буде тяжким, він буде насправді дуже складним з точки зору економіки, з точки зору втомленості суспільства, але я вірю, що він буде переможним.